В рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» презентували анотаційну дошку відомому прикарпатському письменнику, журналісту Роману Юзві. Перу цього чоловіка належать сотні віршів, газетних публікацій, радіопрограм. Увічнили пам'ять поета на будинку номер двадцять чотири по вулиці Набережній Василя Стефаника, де він жив останні роки свого життя.
Вшанувати Роману Юзву прийшли його побратими по перу, журналісти, письменники, громадські діячі. Тут чимало молоді, учнів загальноосвітньої школи номер сімнадцять, поруч якої він жив, зустрічався з її вихованцями, читав їм свої поезії. З сумом і болем говорили присутні про нелегкий життєвий шлях цього чоловіка, про його безмежну любов до України.
Треба обов'язково зберегти пам'ять тих, які не завжди ми пам'ятаємо на дні народження, на їхню дату відходу. Тому саме ця програма так і створилася. В рамках цієї програми ми вшановуємо пам'ять видатних постатей. Дійсно, це Роман Юзва, це Лідія Дмитрів, це один з перших лікарів, який очолював нашу лікарню, січовий стрілець Кость Воєвідка. Це Малкош Володимир, це Володимирський. Це десятки наших героїв, які творили Івано-Франківськ, і вони творять, бо на їхніх прикладах навчається наступне покоління.
До відкриття меморіальної дошки доклали чимало зусиль родина дружини письменника Ольги Юзви. Саме Ольга Петрівна Гринда Юзва після смерті письменника в дві тисячі третьому році видала чимало неопублікованих його творів. Це шоста анотаційна дошка саме письменнику Прикарпаття в рамках програми міської влади «Івано-Франківськ. Місто героїв».